Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. На тобі, Боже, що мені негоже. Напевно, всі чули цей народний вислів. Цікаво, що він побутує в нашій мові з помилкою. А якою? Передусім з'ясуємо, що означає цей вислів. На тобі, Боже, що мені негоже, так кажуть про того, хто дарує аби що, якийсь непотріб, але при цьому вдає, ніби це гарна і потрібна річ. Якщо подумки перенестися в час виникнення цього вислову, то виникає сумнів, чи наважився б хтось дарувати непотріб Богові. А річ у тім, що правильним є такий варіант приказки. На тобі не Боже, що мені негоже. Небіж або небога – це племінник. І ось тут усе стає на своє місце. Заможний дядько кидає своєму небожеві не вельми ласий шматок. Тож запам'ятайте правильний варіант приказки. На тобі не Боже, що мені негоже. До речі, небіж і небіжчик – це різні за значенням слова. Небіж – це племінник, а небіжчик – покійник. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.